Вітаю! Будемо вивчати з вами логіку, курс 5 класу. Я автор цього посібника, за яким ми будемо займатися, Буковська Оксана. Пропоную вам заглибитися в різні логічні задачі, зрозуміти, яким чином треба міркувати, щоб отримувати правильну відповідь. Що ж, почнемо. Урок перший. Поняття та закономірності. Розберемося, що таке поняття, тому що це важливо при вивченні математики, та будемо працювати із закономірностями. Спочатку задача на розминку. На озері одного разу лілія розцвіла. Кожного дня кількість лілій подвоювалась. Через 20 днів лілії закрили все озеро. За скільки днів лілії закрили половину озера? Це важлива задача на розуміння. Ви можете натиснути на кнопку «Стоп» і почекати, подумати і порозмірковувати, перш ніж я покажу правильну відповідь. Ну що ж, я думаю, що ви вже подумали. І раз кожного дня кількість лілій подвоювалася, то попереднього дня була половина озера. Тобто всього треба було 19 днів. Я думаю, ви зрозуміли, про що йде задача. Давайте ви ще раз будете слухати, а деякі підказки я буду перекладати.
Four-pin bowling. Which pins must Joshua knock down to score exactly 5? Find two different ways. A. To score 5. B. To score 6. C. To score 7.
Так,
Four-pin bowling.
Джошуа хоче
Four-pin bowling. Which pins must Joshua knock down to score exactly 5?
вибити 5
Find two different ways.
очків.
A.
Скільки варіантів, вірніше, по два варіанти запропонувати
To score 5. B. To score 6. C. To score 7.
для вибивання. Що можна зробити? Ви зрозуміли, що pins – це шпильки, ну, в нашому розумінні кеглі, так? Далі score рахунок, рахунок треба 5, і два варіанти нам треба, щоб вибити. Для цієї задачі ми можемо запропонувати для п'ятірки це 3 та 2. Так? Далі можна що зробити? 1 і 4.
Для 6 це може бути 4 і 2 або 3, 1, 2. І для того, щоб вибити 7 очок, це 3 та 4 або 4, 1 та 2. Ось тут суть була саме в розумінні задачі і запропонувати декілька варіантів. Що ж, будемо з вами шукати закономірності. Розгляньте множину об'єктів, які у вас на слайді, та вкажіть зайве. Сподіваюсь, ви зразу побачили, чим відрізняється кожен із запропонованих об'єктів, так? І вибрали зайвим огірки. Чому ми їх обрали? Бо, в принципі, все, що запропоновано, це солодкі страви. А огірки в банці, мариновані, наприклад, вони точно не солодкі і трошки не відповідають десертам. Ще одне завдання на закономірності. Вкажіть зайве. Тут, звичайно, можна по-різному. В принципі, якщо подивитися, можна запропонувати обрати зайвим коня, бо його фотографія – це з дійсного об'єкта створена, всі інші намальовані. А якщо подивитися з точки зору окрасу, то зовсім неправдоподібним є рожеві ведмеді. Їх у нас з вами не буває. Тому ось таких два варіанти можна запропонувати для вибору. А ось тут, чи розберетеся ви, що ж зайве? Звичайно, зайвим є аркуш паперу, хоча за звичкою ми називаємо листок. Листки – це дерева або кущі листочки, а аркуш паперу тут точно не вписується у закономірність. Нас оточують різні предмети. І чим вони відрізняються один від одного, або чим схожі, це ознаки. Ми з вами, наприклад, могли сказати, що листочки дерев – це жива природа, тому ми їх об'єднуємо і вони мають схожу ознаку, а аркуш паперу – це штучний предмет, так? Ми його виготовили, і тому цей об'єкт зайвий. Нам дуже треба правильно завжди визначати схожі і відмінні ознаки. Давайте подивимося, що зображено.
Я так думаю, що ви бачите лимон. А який він? Жовтий. А хтось скаже кислий. Ще їстівний. Росте на деревах, використовують у випічці і, наприклад, має виражений цитрусовий запах. Все те, що ми перелічили, це ознаки лимона. Тобто, якби стояло питання, скажіть, розкажіть, який він лимон, які його ознаки, то треба було б сказати, що це їстівний продукт, росте на деревах, має кислий смак, на вигляд жовтий і так далі. Подивіться і скажіть, що ж зображено на малюнку. Ви зразу скажете, це мікрофони. Але вони всі різні. Якщо ми будемо говорити про всі об'єкти, то виділяють істотні ознаки. Це такі ознаки, які відображають природу предмета, тобто його сутність, чим він відрізняється від інших, без яких ознак немислимий. І тут, коли ми бачимо перед собою мікрофон, то істотними ознаками, наприклад, мікрофону було б підсилення звуку, передача звуку на велику відстань. Бо саме для цього цей об'єкт і був створений. Ми з вами сказали, що наш урок присвячений поняттям. Поняття – це виражена символом або словосполученням думка, яка вказує на істотні ознаки предмета чи явища. Наприклад, українська мова, веселка, жирафа. Почувши слово «жирафа», ви точно уявляєте тварину з довгою шиєю, чотирма довгими тонкими ногами, ріжками та плямистим забарвленням. Зміст поняття – це сукупність існуючих ознак чи явищ, відображених у цьому понятті. Наприклад, розглянемо поняття трикутник. З чого він створений? Які істотні його ознаки? По-перше, трикутник має три вершини, точки. Вони поєднані між собою відрізками, і це сторони трикутника, їх також три. Тоді, що б ми сказали про ознаки? По-перше, це геометрична фігура. По-друге, має три сторони, три кути та три вершини.
Обсяг поняття – це сукупність предметів або явищ, які ми мислимо у цьому понятті. Розглянемо завдання. Наприклад, дайте відповідь, зміст яких понять розкрито в реченнях. Тобто це як загадка. Предмет, що переноситься на спині та має дві лямки для кріплення на плечах. Що ж це? Звичайно, це наплічник або рюкзак. Друге завдання. А що таке частина прямої, яка має початок і кінець? Згадуємо, які геометричні об'єкти ми вчили у початкових класах? Пряма. Хіба вона має початок і кінець? Ні, вона нескінчена. А якщо ми на прямій поставимо одну точечку, що робить ця точка? Розбиває на два промені. А якщо ми ще одну точку поставимо, як називається частина прямої, яка обмежена двома точками? Звичайно, це відрізок. Оптичний пристрій із двох скелець на дужках. Ну, ті, хто носить окуляри, зразу здогадалися. Ось ми з вами побачили, що можна розкривати поняття в певних реченнях, а сформулювати потім і сказати одним символом або одним словом. Наступне завдання: нам треба підкреслити поняття, яке має найбільший обсяг. Отут уважно давайте проаналізуємо, що від нас хочуть, щоб ви зрозуміли, що обсяг понять, тобто наскільки велика множина, ми можемо з вами про це подумати і розширювати це поняття. Наприклад, завдання А. Рослина, фіалка, квітка. Що у нас конкретно тут сказано? Якщо з цих трьох понять подивитися, то конкретно сказано: візьміть фіалку. Фіалка входить до множини всіх квіток. А якщо ми розглянемо всі квіти, а крім квітів є ще кущі, дерева, інше, то це будуть рослини, їх найбільша, найбільша множина. Тоді ми повинні були б підкреслити рослини. Це поняття має найбільший обсяг. Я сподіваюся, ви зрозуміли. Ану спробуйте у пункті Б з'ясувати, яке поняття має найбільший обсяг.
Машина BMW, просто автомобіль, транспорт чи BMW X5. Давайте знов почнемо. Де тут конкретика? Конкретика BMW X5. Але є ще й інші види BMW, тому ширшим поняттям є BMW. Куди вони входять? Вони входять у множину всіх різних автомобілів. А всі автомобілі входять у поняття транспорт. Воно ширше. Тобто найбільший обсяг має поняття транспорт. У пункті В механічний годинник, вимірювальний прилад і просто поняття годинника. У нас конкретика – механічний годинник. А ми думаємо, є ще електронні, атомні, ще різні. Тобто далі розширюємо годинники. Але до яких приладів відносяться годинники? Що вони роблять? Годинник вимірює час, тому вони відносяться до вимірювальних приладів. Але їх дуже багато, і вони бувають не тільки годинниками. Тому найширше поняття тут – це вимірювальний прилад. Ну і завдання Г. У нас є квадрат, чотирикутник і прямокутник. Отут треба дуже акуратненько і зрозуміти, що у нас є квадрат. Але крім прямокутника з однаковими сторонами, є прямокутник, який має різні сторони, тому ширшим поняттям є прямокутник. А фігура прямокутник – це точно чотирикутник, а їх може бути багато і вони різних видів. Тому ширшим поняттям є чотирикутник, і ми підкреслюємо чотирикутник. Ви уважно послухали пояснення, але потім спробуйте розібратися самостійно, для себе розкласти, як то кажуть, по поличкам. І зрозуміти, треба йти від конкретного об'єкту, він має найменший обсяг, і розширювати цю множину, і тоді можна буде вказувати поняття, які мають найбільший обсяг. Наступне завдання. Пронумеруйте поняття так, щоб обсяг поняття зростав. Ну, це приблизно так, як ми робили попереднє завдання. Треба від конкретного йти до більш і більш загального. Прочитали, в нас є поняття футболіст, спортсмен, Андрій Шевченко і гравець «Динамо». Звідки почнемо? Зрозуміло, що першим найменшим є Андрій Шевченко. Він є спортсменом, Футболістом чи гравцем «Динамо»? Він є гравцем «Динамо», а потім він вже футболіст, а потім він вже спортсмен. Тобто найбільший обсяг у нас спортсмен. Якщо ми розглядаємо чотирикутник, квадрат, фігура, прямокутник, геометрична фігура, то фігура взагалі – це найбільший обсяг. Геометрична фігура – це трохи менше. Чотирикутники бувають різними. Одним із видів є прямокутники. А от у прямокутниках є такі, які мають однакові сторони, тому це буде квадрат. Тому найпершим ми б назвали з вами найбільший обсяг має фігура. Вона може бути геометричною, може бути чотирикутником, прямокутником і виділити квадрат. Тобто для зростання треба було б починати з місця п'ятого квадрат, потім прямокутник, чотирикутник, геометрична фігура і просто фігура. Треба закреслити зайвий об'єкт, тобто зрозуміти, чому він зайвий, і пояснити. Виконуємо перше завдання під пунктом А. Квадрат, прямокутник і коло. Ну, якщо ви собі можете подумки уявити квадрат, прямокутник і коло, то точно скажете, що коло зайве, воно не має кутів. Пункт Б. 2, 8, 22, 51, 98 і 122. Що б ви вказали зайвим? Я вказую 51. Це не парне число, воно не ділиться націло на 2, а всі інші діляться. Завдання В. Комар, колібрі, лелека і собака. Що ж, я обираю собаку. Я сподіваюсь, ви це зробили також. Не літає собака, а всі інші літають. Коса, замок, двері, рукав та ключ. Що ми можемо викреслити? Рукав. Тому що це частина одежі, а все інше – це об'єкти, які можуть існувати самі по собі. Можна і інше пропонувати, але хоча б один вибір ви повинні обґрунтувати. Наступне завдання – дружба, поле, море, гора.
Обираю дружбу. Чому? Тому що поле, море, гора – це конкретні об'єкти, а дружба – це взаємини між людьми. Раб, сом, рак і бак. Обираємо бак, тому що раб, сом і рак – це живі об'єкти, а бак – це штучний. Знову ж, схоже завдання, я сподіваюся, ви зможете самостійно зробити. Натисніть кнопку «Стоп» і тепер перевіряємо. Нам треба так, щоб обсяг зростав. Конкретно, про що йде мова? Про смородину. Тому перше, вона підпорядкована кущу, а далі це вже рослина. Тому для того, щоб сказати, з чого ми починали найменше, третє, смородина. Далі у нас з вами кущ і потім рослина. І наступне, якщо ми подивимося, найширший обсяг має число парне і 256. Тому найменший обсяг, конкретне число – це 256, номер 3, потім парне і потім вже всі числа, які ми можемо собі уявити. Ще завдання. Так як ми і сказали, будемо встановлювати закономірності в різних варіантах. Так от, під завданням А, уважно подивившись, ви, мабуть, зрозуміли, що наступним числом буде четвірки цифрою і розряд збільшується на 1, тому 5 розрядів, 44 444. Ну, а якщо ще наступне, то буде 5 і 6 цифр. У завданні Б обдумуємо нашу закономірність. Як від п'ятірки перейти до 20? Ну, зразу ж таблиця множення – це множимо на 4. А якщо 20 помножити на 4, 80 вийде? Звичайно, тому наступне 80. І знов множимо на 4, і знов множимо на 4. І таким чином продовжили наш ряд. У завданні В бачимо, що числа наші зменшуються. Давайте подумаємо. Точно тут не множення на ділення, можливо, віднімання. Скільки ми віднімаємо? Щоб від 22 перейти до 19, треба відняти 3.
Ще відняти 3 – 16. Тому будемо поступово віднімати і заповнювати наші місця. Тільки зрозуміло, що не 17, так, а повинно бути 7. Наступне завдання. 1, 2, 3, 5, 8. Що ж це за закономірність? Від 1 до 2 додали 1. Потім ще раз 1, потім 2, потім 3. Тоді ми додаємо з вами, так? І отримали ряд, який нам в цій закономірності. Що ми з вами можемо побачити? Що додали 4, потім збільшуємо, додали 5, потім додали 6, так, і так далі. Наступний ряд, я так думаю, що ви здогадалися, що в нас будуть ось такі числа, і про букви приголосні по порядку, які йдуть. Що ж, урок перший закінчився. До нової зустрічі!